Усім привіт! Та в цьому відео я розповім, що таке авторське право, як працює авторське право в мережі, як захистити свої авторські права та як користуватися контентом без порушення авторських прав. Авторське право – це правовий інструмент, який надає авторам чи іншим правовласникам права на використання та контроль за їхніми творами чи винаходами. Його основною метою є захист творців, які витратили безліч ресурсів на створення продукту, хочуть прослідкувати за його належним використанням та отримати винагороду за свою працю. Користувачі онлайн-платформ, соціальних мереж, блогів, корпоративних сайтів, інтернет-магазинів тощо повинні дотримуватися авторського права, публікувати лише власний контент або іншої особи, але тільки з дозволу автора або правовласника. Тобто в той момент, коли людина використала картинку або відео, або пісню у профілі в соцмережах, додала на свій сайт або створила з нею рекламу, вона автоматично стала правопорушником. Авторські права формуються з моменту створення твору. Вони створюються автоматично, тобто не обов'язково публікувати або реєструвати своє творіння, щоб його захистити. Однак при виникненні спірних ситуацій, наприклад, інший власник сайту стверджує, що це він першим написав статтю, потрібно мати вагомі докази. Насправді, інколи можна використовувати твір іншої людини без її дозволу. І щоб одразу розібратися з усіма можливими ситуаціями, уникнути майбутніх проблем, можна порекомендувати запам'ятати декілька порад. Вказуйте автора і джерело. Ви можете використовувати чужі матеріали без дозволу автора, якщо запозичення виправдане за е, метою. Тобто підтверджує вашу думку, сповіщає людей тощо, але треба вказувати автора, при цьому він все одне може попросити вас або платформу видалити проект з його власністю. Використовуйте відповідні ліцензії. Користуйтеся матеріалами, які мають вільні або дозвільні ліцензії. Наприклад, потрібно поділитися сторінкою автора в соцмережах. Отже, авторське право – це ефективний інструмент для авторів, який допомагає їм захистити свої проекти. В Україні є відповідний закон з детальним описом термінів, суб'єктів та об'єктів, презумпції авторства, суміжних прав, співавторства та інших аспектів правового інструменту. З мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!